Франківець Адам Бабій розплачується за ліки грошима з єПідтримки, які отримав за дві дози вакцинації проти коронавірусу.
Нормально все. Все, потратив 1000 і на тому кінець. От дівчата мені допомагали. Два рази, по-моєму, да, ми то робили? Так що все нормально.
Завідувачка аптеки Наталія Гладиш розповідає, за 2 дні приблизно 20 пенсіонерів купили тут ліки за гроші програми «єПідтримка». Однак більшість телефонують в аптеку, щоб розпитати, як це зробити та що саме можна придбати.
Можна купити і лікарські засоби, не можна купити вироби медичного призначення, не можна купити БАДи, ну а все решту можливо.
Франківка Галина Кикиш каже, планує гроші з єПідтримки витратити на ліки, однак зараз розплатитися ними в аптеці не може.
Я вакцинована, сертифікат про вакцинацію маю, але картку отримати не можу, оскільки телефон не має функцій потрібних. І чекаю, коли буде можливість отримати пластикову картку.
Провізорка однієї із аптек міста Христина Драгомирецька каже, що від учора до обіду сьогоднішнього дня ліки за гроші з єПідтримки придбали тут приблизно 50 франківців.
Багато приходило людей і багато розрахувалися ковідною тисячею. Є тільки така проблема, що не у всіх пенсіонерів телефон підтримує Google Pay і неможливо розрахуватися безконтактно.
Поки працює механізм такий, що все-таки пенсіонеру потрібно мати мобільний телефон і, відповідно, додаток Дія встановлений в мобільному телефоні. Але зараз розробляється механізм, який забезпечить можливість отримати реальну пластикову картку без необхідності встановлювати додаток на телефон.
За словами Богдана Футерка, наразі пластикові картки з грошима єПідтримки видають два банки. Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.